28 жовтня в Саудівській Аравії відбудеться бій між чемпіоном за версією WBC у надважкій вазі Тайсоном Ф'юрі та екс-чемпіоном UFC Френсісом Нганну. Цей бій буде проходити за правилами боксу. Це буде 10-раундовий поєдинок, на кону якого не буде стояти титул Ф'юрі. Переможець цього поєдинку буде нагороджений єдиним у своєму роді поясом чемпіона WBC Ріяд, який організація WBC вигадала та виготовила спеціально для цього поєдинку. Що нам відомо про Френсіса Нганну? Йому 37 років, вага франко-камерунського бійця сягає близько 120 кг, зріст 193 см, екс-чемпіон UFC. Нганну відомий своїми нокаутами всередині октагона і володіє нокаутуючим ударом з обох рук. Часто закінчує поєдинки на початку першого раунду. Багато аналітиків вважають удар Нганну найважчим серед усіх бійців світу, незалежно від виду бойових мистецтв. Але бокс – це не змішані єдиноборства. Ми вже бачили поєдинок між Конором Макгрегором та Флойдом. І я думаю, ми тут нічого нового не побачимо. На мою думку, бій триватиме стільки, скільки того захоче Тайсон Ф'юрі. До речі, одним із тих, хто допомагав готуватися Нганну до поєдинку з Ф'юрі, був український боксер Олександр Захожий, який на зріст вищий за Ф'юрі на 2 сантиметри. Одразу після поєдинку має бути оголошена дата поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу на надважкій ваговій категорії, в якому Олександр Усик протистоятиме циганському королю. До речі, Олександр відвідає бій Ф'юрі Нганну у Саудівській Аравії. А ви можете написати в коментарях своє ставлення до таких поєдинків. Цікаво буде почитати. Дякую і до зустрічі.